Побоювання керівників гуманітарних навчальних закладів того, що їм не вдасться набрати необхідну кількість студентів, виявилися необґрунтованими. Попри невелику кількість абітурієнтів, попит на гуманітарні спеціальності і рівень підготовки молоді виявилися достатньо високими.
Приятно радует, что уровень подготовки поступающих в учреждения культуры от года в год повышается. Повышается конкурс на поступление в учреждения культуры. Это говорит о востребованности, это говорит о том, что по косвенным признакам можно сделать вывод о том, что государство стимулирует сферу культуры и тем самым стимулирует приток новых свежих сил в эту отрасль.
У Харківському художньому училищі конкурс виявився досить високим – більше 6 абітурієнтів на місце. До того ж, на думку викладачів, цьогорічний набір має підстави очікувати від новоспечених студентів високих результатів.
Много детей очень талантливых. Если честно, такого набора за последние несколько лет, вот это, наверное, был один из лучших. И, наверное, они ориентируются на то, что наши дети, там, выпускники, поступают в академии, участвуют в международных выставках, и педагоги часто тоже также наши участвуют и в международных пленэрах, и получают там международные и наши премии украинские. И дети тяготеют к искусству, к живописи, к рисунку, и это очень приятно удивляет.
Першокурсники поки про міжнародні виставки вголос не мріють. Валерія Ісяк, котра своїми роботами вразила приймальну комісію, поки що не говорить про амбіції. Зате захоплюється пейзажами імпресіоністів, яким намагається наслідувати.
Мне нравятся пейзажи, потому что я люблю передавать людям, которые смотрят мои картины, красоту мира. Мне очень нравится передавать это состояние, природу.
У першокурсників попереду лекції, навчальні пленери та перші виставки. Їхні творчі роботи будуть оцінювати не лише викладачі, адже виставляти роботи студентів у художньому училищі намагаються починати якомога раніше.